Хто справжня рідня Ісуса Христа? Відповідь є у Слові Божому, звичайно. Це Євангелія від Луки, вісімнадцята глава, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Прийшли до нього мати і брати його, та не могли доступитись до нього через натовп, і сповістили його: мати твоя та брати твої стоять на дворі і бажають бачити тебе. Він же сказав їм у відповідь: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. А слухають і виконують Слово Боже учні Ісуса Христа. Це теж є у Слові Божому. Учні Ісуса Христа перебувають у щоденному спілкуванні, у преломленні хліба і у молитвах. І це є обов'язковим виконанням Слова Божого в їх житті. Тоді в житті людини є всі благословення, які приготував для неї Бог. І головне, є щастя, яке так шукають всі люди. Якщо ти хочеш вивчати Слово Боже щодня, напиши плюсик у коментарях або приєднуйся до чату, де ми щодня вивчаємо Слово Боже у дуже цікавому і зручному форматі.